Чи можливо, щоб Україна найближчим часом перемогла в війні і щоб вийшла на кордони 91-го року? В нас є дуже цікава, коротенька, але дуже цікава заява військового. Це сержант Леброн, начальник продовольчої служби 4-го ОМЕДБату 3-го армійського корпусу, який дуже чітко відповідає всім нафронтникам і свідкам кордонів 91-го року, що потрібно робити, якщо вони хочуть їх бачити. І ми зараз про це поговоримо, тож дивіться відео до кінця. Також, якщо ви шукаєте, яким чином відправити кошти з Європи в Україну, рекомендую сервіс TransferGO. Всі деталі є в описі під цим відео, можете його завантажити. Якщо він у вас є, то там є промокод Denys, ви його можете ввести, і на наступні 3 перекази у вас буде найкращий курс. Тож користуйтесь.
Не знаю, може, ви натрапляли на такі відео, звичайні соцопитування там на вулицях, коли люди питають, що вони вважають перемогою, і переважно всі говорять: вихід на кордони 91-го року.
Насправді це говорять тільки ті люди, які точно знають, що вони не попадуть на фронт, їх там не буде можливості їх вбити. Хто це говорить? В першу чергу жінки, пенсіонери, молоді люди, напевно, які там не дуже вникають, що до чого, наслухались по єдиному марафону і оце натрушують, ходять, транслюють, скажімо так. Хоча навіть сам Зеленський заявляв вже цілком і повністю чітко, що кордони 91-го року неможливо здобути Україні військовим шляхом в нинішніх умовах. Така от історія.
Ну, хай підуть попробують вийдуть. Ну, люди говорять, що вихід на кордони 91-го року, але ми питаємо, як змінити мобілізацію, щоб люди пішли в армію. Я думаю, що більшість військових, які зараз знаходяться на фронті, вони розуміють, що треба думати більш реально.
От, але що ж, будуть розказувати, що треба кордони 91-го року, що перше, друге, п'яте, десяте. І бачимо, що всі бояться, типу, говорити, що треба думати більш реально. Що це означає? Ну, скоріш за все, це означає, можливо, не відмову, але замороження тих територій, які окуповані Росією, замороження в тому стані, в якому вони є зараз. Тобто, що вони далі будуть контролюватися Російською Федерацією. І далі вже якимось дипломатичним шляхом це вирішувати, як ці території повернути назад і взагалі чи можна буде їх повернути. Ось про це всі якось намеками говорять, але бояться про це сказати. Чому? Тому що набіжать якісь мовнюки, набіжать свідки кордонів 91-го року і напіхають їм повну торбу пісюнів, як то говорять. Якось так виглядає ситуація. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почути, почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!